Усім привіт, шановне панство! Сьогодні поговоримо про людей, чиєю професією було підкорення бурхливої течії. Це українські бокораші. Це кадри з фільму «Червона рута» сімдесят першого року. Василь Зінкевич співає про залишені квіти та дивиться, як пропливають річкою. Так, бокораші. Їхня видовищна професія підкорила серце не одного кіномитця. Та чи знав тоді режисер, що фільмує унікальні кадри, бо за вісім років цієї професії не стане. Хто ж такі були ці бокораші? Так називали чоловіків плотогонів здебільшого на Бойківщині та Гуцульщині. В українських Карпатах вони сплавляли ліс річками. З румунської «бокор» означає пліт. Стовбури зрубаних та очищених від гілок дерев в'язали у плоти. Довжина однієї колоди могла бути від дванадцяти до двадцяти п'яти метрів. Таких плотів було декілька, їх також зв'язували між собою, утворюючи такий собі потяг з деревини. Бокораші стояли на плоту та кермували спеціальними веслами-стернами. Їхня задача – це обійти мілини, велике каміння та не допустити, аби пліт винесло на берег. Та починалося все ще на суші. Дерева пиляли та спускали з крутих схилів дерев'яними жолобами або стягували кіньми до гірської річки. Далі ці стовбури сортували за породою і розміром та зв'язували у плоти. Це була дуже відповідальна робота, від якої залежав сам сплав. Плоти збирали на мілині або на березі річки, щоб коли підвищиться вода, вони могли плисти. Поперек русла клали дві колоди, на які потім скочували стовбури дерев. Передні кінці заокруглювали, знизу їх стесували під кутом. Це допомагало долати пороги, водоспади та не вивертати великого каміння на мілині. Займалися цим зазвичай самі бокораші, але мали і помічників. Сплавляти ліс карпатськими річками почали у вісімнадцятому столітті. Довгі роки бокораші покладалися на природні та кліматичні умови. Допоки на річці Тиса та її притоках не звели штучні водозбірники – клявзи. Вони забезпечували прохід плотів маловодними гірськими річками. Старт бокору був дуже видовищним дійством. Вище за течією зводили водосховище, де робили плоти. Там були спеціальні ворота-шлюзи, які відкривали, щоб спустити воду. Тоді річка мчала бурхливим потоком, а з нею і пліт з бокорашами. Так вони допливали до іншої клявзи, аби звідти продовжити рух у долину.
Дивлячись, як мчить пліт, ви затамовуєте подих. Спочатку передня його частина піднімається на значну висоту, випливаючи із клявзи, і за частку секунди падає під воду. Масивні хвилі котяться над плотом, а бокораші з великим зусиллям втримують весла, щоб хвилі не знесли їх у хижий потік. Якщо пліт встрягне в дно річки чи зачепиться за великий валун, розпадеться, і тоді горе на плоту. Якщо чоловік вчасно не зістрибне із бокори у воду і не звільниться із клубка стовбурів, його роздавлять колоди. Доведеться заплатити кривавий податок річці.
В залежності від довжини та складності маршруту бокорашів могло бути від трьох до п'яти. Посередині плоту встановлювали невеличку перекладину – сухар. До неї прикріплювали одяг, спорядження і клунки з харчами. Швидкість течії могла бути такою великою, що не всім вдавалося встояти на плоту. Ті, хто падав до води, рідко залишались живими, а якщо і рятувалися, то ставали каліками. Небезпечні ділянки маршруту плотогони могли долати берегом. Вони зіскакували на сушу, випереджали пліт та застрибували на нього нижче за течією. За потреби пліт можна було і трохи пригальмувати. Для цього скидали у воду гіллясте дерево, що було прив'язане до задньої частини бокору. Його називали волоцюгою. Історик Микола Ткач вказував, що вкрай небезпечною була ділянка на закруті Тиси між Вільховатим і Берлибашем Костилівкою. Там річка повертала майже на сто вісімдесят градусів. У період з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року на тому місці потонуло семеро бокорашів. На Верховині довго згадували, що колись берег Чорної ріки був всіяний хрестами на згадку про загиблих плотогонів. До речі, в дві тисячі п'ятому там встановили пам'ятний знак. І хоч бокораші вважались елітою села, ще й гарно заробляли, йти в цю професію не кожен хотів. Для цієї роботи годилися тільки сильні, витривалі та сміливі чоловіки. Бокораші могли спричинити й затори, які сьогодні, мабуть, складно уявити. Ось таким був затор з колод біля мосту через Тису в Рахові, що виник під час сплаву лісу рікою. Як виглядали бокораші? Перше – це капелюх та люлька. Далі – домоткані штани з овечої шерсті. На ноги шкіряні постоли з вовняними шкарпетками. А щоб впевненіше стояти на плоту, кріпили до стоп раки або кіхті. А ще замовники офіційно видавали їм по літру горілки на кожного. Щоправда, не для внутрішнього, а зовнішнього застосування. Нею розтирали замерзлі ноги, руки чи груди, бо холодна гірська вода не давала одягу висохнути, а ноги постійно були мокрими.
У повоєнні роки, коли деревини потребували всюди, ця професія була дуже затребувана. Бокораші були чи не на вагу золота, адже вони знали кожен камінь, кожен вигин річки, і тільки вони могли доправити деревину до місця призначення. Люди цієї професії користувалися великою пошаною у суспільстві, плюс за цю роботу дуже непогано платили. Проте йшов час, розширювалася мережа залізниць, у гори прийшла важка техніка, і сплавляти ліс річками стали дедалі рідше. Останній пліт бокораші провели Черемошем у серпні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Після чого давня професія українських Карпат стала історією.
Ой, вернися, Бокорашу, жаль ми є за тобою, жаль ми є за тобою.